Йоу-йоу-йоу, мої підписники, це знову я зі своїм контентом. Сьогодні я вирішив трошки змінити формат ролика, а саме відео трекінгу поділити на етапи маршруту і після кожного етапу трекінгу з коментарями додавати відео події, які відбулись після цього. Прошу написати в коментарях, який формат, старий чи новий, вам більше подобається. Ну що, погнали? Сьогодні ми вирушаємо старим маршрутом, але іншим шляхом з новими цікавинками. Дорогою до Канєва по лівому берегу через Переяслав по найкоротшому шляху всі ви їздили і знаєте, що вона досить пряма і не цікава, особливо після декількох разів. Тому я трошки вирішив її перекласти через Баришівку і не прогадав. До речі, ми, до речі, ми виїхали усього утрьох, зупинились у Баришівці на хвилинку і нас відразу наздогнала пара хлопців з Борисполя, які вирішили доєднатись до туру, але мене про це заздалегідь не попередили. Швиденько познайомившись, вирушили до найближчого маркету згідно Гуглу, котрий проклав маршрут скрізь вулицю з однобічним зустрічним рухом. Після цього продовжили рух чудовими другорядними дорогами зі швидкістю сто сто двадцять до першого пляжного підстопу, так званого Любокраю. Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Так, сьогодні двадцять шосте липня, у нас черговий плановий пляжний Moto Gastro Touring. Ми вибралися опять оновленою бандою. Ось хлопці стали, не побоялися на приватну територію. Ось ми приїхали на пляж під Переяслів. Місцеві порекомендували цей пляж, тому що він дуже такий чистий. Так, зараз підемо на наш оглядовий тур. Ось, тут приватна територія, як ви бачили, з одного боку, а от пляж абсолютно безкоштовний. Маємо такий от пляж. Ось. Люди з Переяслава сюди їздять, хлопці навіть з Яготина нам порекомендували сюди прибути, бо навіть з Яготина де, де, дехто їздить. От. Бачимо, пляж піщаний, безкоштовний, для діток всі умови. Ось. Такий от досить невеличкий вхід, але е, все як я люблю. Це повністю піщане дно, е, пляж досить неглибокий, е, точніше водойма. Ось. Е, водичка дуже чиста, як ви бачите, як я люблю казати, подивіться, яка краса, яка чистенька водичка. Ось. Е, в кого моти дозволяють, вон напроти є ще один пляж, вон туди можна поїхати. Там, правда, люду забагато, але, мабуть, щось їх туди тягне. Ось, ось. Так, вон ще один вхід є. Ось, так. Я вже покупався, вода супер-пупер. Ось. Так. Тут такі от Є деякі навіть умови для заняття спортом. Так, підемо, подивимося далі. Роздягалі, на жаль, немає. Ну, досить такий, на мій погляд, досить пристойний пляж, при тому, що в цьому е, здоровезному регіоні а, більше майже немає де а, покупатися так, щоб з комфортом. Ось. Хлопці пішли купатися, я вже покупався. Ну і ще отакий от ресторан є. Ми в нього не заходили. Ось. Поки що все. Зараз поїдемо нямати. Гарненько напляжившись, ми вирушили вже до гастропідстопу у селі Софіївка. Не навпростець, як малює трекер, який я забув увімкнути, тому він зараз малює пряму лінію до точки наступного включення. А так би мовити, дати гака для різноманітнення. Але ця ділянка виявилась дослідницьким туром з елементами ендуро-джимхани. До речі, дуже чудово розвиває навички екстреного маневрування та гальмування на практиці. Дорога виявилася в, більш, в більшості сильно битою, на кшталт, як у відео шляхами Тараса. До речі, цього разу ніхто з хлопців жодного разу не пожалівся на покриття, та навіть сказали, що норм, як для різноманіття. Хоча серед нас була Сібіха літрова та Сузукі Бандит, кліренс яких самі розумієте. Але всі доїхали без втрат з гарно накатаним апетитом, який був нагороджений швидкою подачею страв у кафешці. Так, ми з пляжу Любокрай, що під Переяславом, приїхали в село Софіївка, це на, на маршруті до Канєва. Зупинилися, а відразу скажу, той маршрут, що я вказав від Переяславлю до Софіївки, дорога досить погана. Да, на, на, тене, на тенерці буде те, що треба, от, але насправді, ну, я так вибрав, щоб було не, не сумно, от, на тенерці буде цікаво, але так на дорожниках, ну, погана дорога, треба дуже багато, дуже багато скілу з приводу джимхани. От. А, Софіївка – це село кафешек, для, я так розумію, для дальнобойщиків. От. Тут дуже-дуже багато кафе. Я вже зупинявся в декількох. Цього разу я вибрав це кафе. От воно біля Укрнафти знаходиться. Кафе називається «Теремок». Тут дуже багато гарних відгуків. От, вирішили, ну, цього разу от вирішили сюди завітати. А, о, дивіться, ось кафе. От, от в Софіївці, а йолки-палки, де фокус? Де мій фокус? Ось, е- насправді тут дуже багато кафе, і вони досить всі прикольні. От. Таке маленьке затишне кафешка. Ми вже, ось вона така маленька, О, але дуже, я підкреслю, дуже, дуже класні відгуки. О, о, дивіться, хлопці їдять, що такі порцухи нормальні. Ось, все, а, от, ціни можете подивитися, да, тут десь ціни дуже гуманні, тобто майже гривень там за сто п'ятдесят-двісті можна від пуза наїстись, порції великі. От. Хлопці розташувалися, апетит нагуляли, поки доїхали з Переяслава, просто капець. Так, ми все замовили, майже все готове, зараз все погріють, там вареники зварять і будемо нямати.
Щоб ви розуміли, мої любі підписники, оце мені все принесли буквально хвилин за десять. Це все коштує менше двохсот гривень. Подивіться, які чудові мені варенички. Солянка мінімум з трьох е, видів м'яса. Дуже-дуже смачна, але чомусь дуже-дуже гаряча. Руслан, як завжди, вперед, поперед паровозу вже гороховий супчик. Для Руслана все зробили в першу чергу, все як Руслан любить. Руслан, як тобі? Отлично. Ось. А хлопці, що, хлопці, а що ви таке замовили, що вам так довго несуть?
Ексклюзивщик.
Ексклюзивщина, да.
Ескалоп.
Да-да-да-да-да-да.
По-британськи.
Да.
З кров'ю.
Угу. Все.
Салат.
Гарненько наївшись та навіть переївши, ми вирушили до наступного пляжингу у Каневі. Увага! Moto Gastro Touring попереджує: переїдання спричиняє залипання і навіть завтикання. Не пережирайте за кермом, це може зашкодити вашому функціонуванню. Дорога до Канева була без сюрпризів, тому ми, трошки відкрутивши газюльку, швиденько доїхали з вітерцем до пляжу. Так, ми гарно-гарно понямали у селі Софіївка в кафе «Теремок». Як я і казав, мій обед перший, другий, третій і компот обійшовся у сто дев'яносто гривень. І я не з'їв. Я половину не з'їв, я, блін, половину вареників залишив, бо тупо не влізло. Все, ми наїлись просто до відвалу, приїхали у Канів. Ось, це майже Тарасова гора. О, тут е, такі пляжі. От, у нас друга пляжна зупинка. От маємо в Каневі досить такий приємний піщаний пляж, все як я люблю, тут піщане дно. Ось тут. От така от картина. Ну, місця забагато, тут таких от пляжів йде три підряд. А от при бажанні можна вибрати, щоб було менше людей. Вода вже трошки підцвітає, але ще, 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 але ще все досить а, купаб-, купабельна. От. На мене вода трошки прохолодна. Сьогодні не так вже і жарко. Ось. Ну, ось маємо таку картину. Ось. Хлопці передягаються, я вже, я вже накупався, як, як завжди, на рік вперед, вперед. Ось. От такий от маємо чудовий пляж. Ось така от водичка. Як я вам люблю казати, причудово, да, десь трошки плаває усього. Ну, але вода досить, досить, досить чиста. От. Ось, маємо таку картину. Вон там хлопці передягаються. Народ тут повним ходом зависає. От рекомендую, зараз купаємося і вже їдемо на Київ. Ну що, всім дякую. Не забувайте перепідписуватись, писати коментарі. Не забувайте, я залишаю а, всі маршрутні листи, а, всі ціни. Під кожним відео залишаю а, усі, всю корисну інформацію, яка була в цій поїздці. Це папа, мої любі підписники.
Після прийняття водних процедур ми вирушили правим берегом на Київ. Цей маршрут не дає сумувати завдяки великій кількості поворотів, спусків та підйомів. Особливо, якщо постійно тримати крейсер сто сто двадцять на далеко не ідеальному покриттю. Ми досить жваво долетіли додому. На цьому все. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій телеграм-канал по організації мотогастротурів. Ну і звісно, не забувайте лайкати, коментувати. До речі, як вам новий формат відео? Всім па-па, мої любі підписники!